Конфігурація БАС Малий бізнес, частина 4, налаштування розділу роботи та виробництва. У розділі роботи ми можемо увімкнути виконання робіт і надання послуг, які носять виробничий характер. Також, якщо нам потрібно, ми можемо увімкнути види замовлень нарядів для того, щоб деталізувати їх потім у звітності, і занести сюди ці види, які нам потрібні. Прийом та передача в ремонт. Якщо у нас є товар, який потребує ремонту, тобто ми продали покупцю, але у нього гарантія є і його треба поремонтувати. Ми можемо увімкнути цю функцію і вести окремо облік товарів, які нам надаються на ремонт, незалежно від обліку продажу товарів. Також є можливість ввімкнення ресурсів, планування та їх завантаження. У розділі виробництва є можливість увімкнути планування і облік виробничої діяльності, тобто що ми запланували провести, випустити і що ми виконали. Спосіб розподілу матеріалів за замовчування – автоматичний чи вручну. Автоматичний – це по специфікації, а вручну користувач самостійно вказує, який матеріал на який виріб у нього пішов. Для спрощеної схеми виробництва, але у якій є декілька етапів випуску продукції напівфабрикатів, можливо ввімкнути використовування виробництва декілька етапів, а також, якщо у нас декілька підрозділів виконують цей етап, також це вмикається. Параметри специфікації, якщо параметри виробу якимсь чином носять вплив на використання матеріалів або технологічних операцій, це також вмикаємо. Технологічні операції – це відрядні наряди. Якщо у нас праця наших робітників залежить не від окладу, а саме від виконаних робіт випущеної продукції та напівфабрикатів, тоді використовуємо технологічні операції. Їх можна також планувати під замовлення на виробництво. Вони рахуються або по фактичній фіксованій вартості, тобто незалежно від того, скільки часу займає виконання цієї роботи, вартість однакова, або залежить від норми часу. Тоді встановлюється розцінка за одиницю часу і на технологічній операції вказується, яку кількість там годин чи хвилин вона займає. Також є можливість планувати завантаження ресурсів. Якщо ми беремо давальницьку сировину у переробку, ми вмикаємо цю функцію, але на даний момент ми бачимо, що вона неактивна. Чому? Тому що для переробки давальницької сировини використовуються партії.
Нам потрібно у розділі Закупівлі увімкнути партії, і тоді у розділі Виробництво стає доступною ввімкнення переробки давальницької сировини. Наступні розділи ми розглянемо у подальших наших відео.